Сьогодні середа, 30 травня 2024 рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Сьогодні буду досаджувати <clears throat> огірочки в яйцях. У яйцях кокосовий ґрунт. Буду досаджувати огород. От так уже посадила трохи. І буду досаджувати. Ну, собственно говоря, вже всі посадила, залишився один. Один огірочок залишилось посадити. Він ріс, вони росли в мене в кокосовому ґрунті, в яйцях. Оце так гарненько розчавила шкарлупиння, розчавила гарно, поставила в ямочку, ямочку гарно зволожила. І зараз буду присипати земелькою. І покажу, як я це роблю. Я це вже неодноразово показувала. Отак присипаю з боків вологу земельку, присипаю. І тоді ручками обіжму, полью і все. Зараз двома руками підправлю. Двома руками підправлю. І на цьому посадка закінчиться на сьогодні. Отак от. Такий у мене отакий рядочок. Тут перегородка, тут там нижче, тут вище. І отак понад кропом будуть рости огірочки. На всіх ділянках я вже повиривала кріп, бо вже почала заводитися тля на нього. Я б його повиривала і, можливо, свіжий посію. Отак. Досадила огірочки з яєчними шкаралупами. На цій ділянці майже весь кріп вирвала, пороздавала сусідам, родичам. І, можливо, посію свіженький. На фацелії скільки бджілок гудуть, а вона так пахне, така ароматна, така гарна. Аж жаль її виривати. Хай же оцвітеться, зберу насіннячка, можливо. Ну, краса і аромат. На все добре, до побачення. Скоріше всім перемоги. Щасти.